Задачі вообще просто огонь. Задачі там такі неймовірні були, що просто дивишся, блін, ну якийсь блокбастер. Ну, у мене була дуже класна команда, це хлопці там просто, ну, звірі, звіри. Там ми підповзали настільки близько до ворога, що він отак сидить, куре просто на бруствері. Ми от поряд, біля нього. Ну, метрів, щоб не соврати, може так, 60-50 від нього. І він навіть не здогадувався, що ми поряд. Да, ми могли зайти, але це був би якби білет в один конець, но було класно. Було так, що підползали і розбирали ворожий танчик по запчастинам. От, да. Прибігали такі довольні, щасливі, ми показуємо командиру, він такий: ще раз побачу там. Ну-ну-ну. Буде. Да, було класно. Та мене говорю, в мене була класна команда. Ми отак залітали, там були, наша задача яка була? Во время штурму ми прикривали хлопців 200, 300 і мінірування. І це ми ползали туди. Там у нас сапери були, там просто там люди святі. У нас там був хлопчик, позивний Дяк. То він так ползе, за собою дві ТМ-ки тяне, і так тільки жопка одна, тик-тик-тик-тик-тик. Там такий матовий дядько.